Молодим людям та дітям, котрі були вимушені переїхати до Дніпропетровщини з окупованих територій, допомагають адаптуватися на новому місці. Такий додатковий напрямок роботи під час війни обрали для себе молодіжні організації області. Заходи, заплановані молодіжними організаціями до кінця року, в обласній військовій адміністрації анонсувала голова правління молодіжної ради при ДніпроОВА та мешканка Кам'янського Катерина Боровик.
Протягом поточного року для молоді, що перебуває на території Дніпропетровської області, за рахунок грантових коштів планують реалізувати ряд проєктів.
Перше – розширення можливостей та посилення спроможності внутрішньо переміщених осіб, що передбачає проведення активностей спільно з Координаційною радою з питань внутрішньо переміщених осіб у залученні молоді з числа ВПО до вирішення проблемних питань, пов'язаних з реалізацією їхніх прав, розширенням адвокаційних можливостей, створенням планів інтеграції шляхом живого спілкування молоді з представниками влади. Даний проект триватиме до кінця серпня 2022 року.
Наразі у Кам'янському реалізовується проєкт, спрямований на працевлаштування молоді з числа внутрішньо переміщених осіб.
Також до кінця серпня буде реалізовано проєкт сприяння працевлаштуванню молоді з числа ВПО, що передбачає проведення 4 інтерактивних занять та підсумкового форуму до Дня молоді, де молоді люди зможуть отримати як теоретичні, так і практичні навички влаштування своєї кар'єри, поспілкуватися вживу з підприємцями та роботодавцями на хвилюючі їх теми.
А вже від серпня і до грудня, розповідає Катерина Боровик, в рамках програми «Мріємо та діємо» функціонуватиме осередок «Вільно хаб». Цей проєкт передбачає конкретну програму.
Буде проведено 15 заходів з неформальної освіти, з психосоціальної підтримки, з інтеграції та адаптації молоді, в тому числі й молоді ВПО віком від 10 до 35 років.
Наступний проєкт «Арт-терапія», який молодь Дніпропетровщини реалізовуватиме спільно із фондом «Живе серце» для дітей та підлітків з числа ВПО.
Метою гармонізації психоемоційного стану дітей та підлітків віком від 6 до 18 років. Загалом за цим проектом буде реалізовано 80 занять, безкоштовних занять з арт-терапії задля допомоги цій категорії, подоланні травм, які в них виникли внаслідок воєнних дій, полегшення їхньої інтеграції та адаптації в приймаючих громадах Дніпропетровської області. Даний проект реалізується в рамках програми «Єднання заради дії».
На осінь планують і захід, спрямований на підтримку волонтерів та попередження емоційного вигорання молоді віком від 14 до 20 років.
Програмою даного проекту передбачений нетворкінг, спілкування між волонтерами, обмін контактами, заведення нових знайомств, а також, звісно, консультації професійних психологів для попередження вигорання в волонтерстві молодих людей.
Проект впроваджуватиметься в межах гуманітарного реагування в рамках проєкту «Банк ідей 2.0. Молодій», що реалізується Молодь Двіж центром у співпраці з Фондом ООН у галузі народонаселення.
Заплановані заходи, зазначила Катерина, проводитимуть у Кам'янському на базі Центру молодіжних ініціатив. Частина заходів буде проведена в онлайні. Тож молодь з різних територіальних громад області може до них долучитися. Бажаючим радять стежити за анонсами та оголошеннями на сторінках молодіжних організацій області.